Кривий Ріг і Дніпро напередодні пережили масовану російську атаку. У Дніпрі чули більше 20 вибухів, а в Кривому Розі після ударів балістики загинула співробітниця районної військової адміністрації. Ще 15 людей поранені. Росія в черговий раз вдарила по одному з готелів. Тепер, як відмітив президент, у місті немає жодного вцілілого готелю. Деталі про наслідки у наступному матеріалі.
Ранок 12 березня російська армія завдає ракетного удару по одному з готелів Кривого Рогу. На місце прильоту першими прибувають рятувальники. Ворог здійснює повторний обстріл у той час, коли надзвичайники надають допомогу потерпілим. Жертвою атаки стала працівниця Криворізької районної військової адміністрації Ірина Васюк. У цей час жінка саме їхала в громадському транспорті на роботу. Отримані травми були несумісні з життям. Після вибуху в лікарню потрапило ще 15 криворіжців, з них троє у тяжкому стані.
Вибухові травми з осколковими вогнепальними пораненнями тулуба, кінцівок, живота, голови і з переломами кісток. От вкрай важкий, у нього велика кістка поломана.
Серед травмованих сусіди пані Ольги. Вона сама в момент обстрілу збиралася на роботу. Після першого вибуху з чоловіком встигли вибігти в коридор.
Дуже трусонуло наш будинок, все тут захиталося, але пошкоджень було менше. А вже під час другого вибуху це все повилітало, повибивало і було, звісно, дуже страшно.
У квартирі потрощені вікна металевими уламками, пробиті рами і стіни. Жінка розповідає, ще не встигли все відновити після попередньої атаки, як ворог знову вдарив. Ймовірно, ціллю був готель, на його територію вже вдруге прилітає російське смертоносне залізяччя. Там понівечено фасад будівлі, вибито вікна і пошкоджено вхід. Вибухова хвиля була потужною, навколо зазнали руйнувань багатоповерхівки. Криворіжці гуртуються, забивають вікна дерев'яними плитами і збирають по квартирах металеві уламки. Цей ледь не вбив дружину пана Сергія.
Влетів в постіль. І вона вискочила, представляєте, ну там може пів метра від неї воно влетіло, прогоріло одіяло.
У гаражі Володимира вибиті двері. Їх він уже встановив на місце, а всередині вщент згоріла автівка.
Загасили, дві машини тушило, загасили з трудом.
Приватний сектор Дніпра теж був під атакою армії країни-агресорки. Пан Олександр нарахував понад 20 вибухів. Будинок, який із дружиною облаштовував усе життя, зруйновано.
І десь передостанній раз і до нас завітали. Подарунки від Путіна. Вікон нема, дах зруйнований. Ну, так.
Що може залишитися після такого вибуху?
Дах, вікна і частково стіни оселі пана Володимира теж не витримали вибухової хвилі. Чоловік поки що не знає, за що й братися, та зізнається. Жодного розпачу. Головне, що всі живі, лише гнів.
Перемир'я на 30 днів почалося. Отмітили. Ні, щоб самогон купити, вони ракети кидають чи шахеди.
Усувати наслідки обстрілу місцевим допомагають комунальні служби та волонтери. Потерпілим влада радить писати заяви про допомогу.
За державною програмою єВідновлення люди отримують допомогу на відновлення житла, і є програма Дніпровської міської ради «Матеріальна допомога», яка надається людям, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації.
Руйнувань зазнала і місцева школа. У приміщенні вилетіли всі вікна, їх понад сотня, 300 учнів поки перевели на дистанційне навчання. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.